Добрий день! Ми учениці Миколаївської гімназії номер п'ятдесят сім імені Тараса Григоровича Шевченка, Дібрівна Анастасія.
Самборська Кароліна.
І Дрига Дар'я.
Хочемо презентувати вам наш проект про створення гідроелектростанції з використанням очищеної води для потреб учнів гімназії. Створення моделі з функцією очищення води є незамінною частиною для Миколаєва. Часті відключення електроенергії спонукали нас знайти альтернативні джерела енергії.
Окрім проблем з енергопостачанням, у Миколаєві є серйозні проблеми з якістю води, тому до проєкту було включено етап очищення води.
І було вирішено використати такі мінерали, як кварц, цеоліт, шунгіт, кремній та турмалінові шестигранники.
Очищення води розпочинається з промивання мінералів проточною водою.
У шість колб ми поклали наші мінерали та залили їх технічною водою об'ємом двісті мілілітрів та залишили на дві доби для очищення.
Було більше через два години з води випаровуються бульбашки.
Через дві доби проводимо дослідження води за тестовими смужками дев'ять в одному. Це срібло по дев'яти параметрам.
Воду можна очистити комплексом природних мінералів.
По результатам аналізу очищення води ми обрали найефективніший фільтр з комплексу чотирьох мінералів.
Тепер ми хочемо продемонструвати роботу нашої моделі гідроелектростанції з очищенням води.
Наповнюємо воду в бачок, відкриваю кран.